Наших батьків, наших дітей, наших коханих людей, нашу роботу, наші якісь бізнес справи.
Всім доброго дня! Ми з України. І ми сьогодні нашу приготовлену заздалегідь кров'яночку підсмажуємо, щоб вона, розумієте, вона ж в холодильнику у нас зберігається.
Все те, що займає наш розум, наші почуття, що змушує нас служити у вічній службі, коли у нашому житті, в нашому серці зовсім не знаходиться місця для Господа.
І потім, щоб вона була тепленька. Я вам хочу сказати, що це така досить дієтична оце кров'яночка. Насправді, е, українці полюбляють набагато жирнішу, е, тобто додають туди кусочки такого, знаєте, салка свіженького, додають трошки жирку, тому що вона тоді смачніша робиться.
Але тому, дорогі браті і сестри, маємо бути обережними у своїх молитвах, у своєму духовному житті.
Ну, а вже такі, знаєте, це рецепти, які з'явилися пізніше, додають сир.
Часто, часто з благоговінням приходимо до святих ікон, до святих мощей, до животворчого Хреста Господнього, стоїмо в чергах з різними потребами, з різними проханнями і з різними молитвами.
Сир твердий, це вже, мабуть, десь із Закарпаття пішло у нас. В кого багато сиру було раніше, та і українців таких пересічних було дуже багато хазяйства, завжди був сир.
Але дуже часто наші різні потреби переважають і ми просимо про якесь здоров'я, про якесь матеріальне благополуччя.
І вони клали ще в кров'янку й сир. Він тоді розставав при смаженні і був дуже смачний. У нас шкварчить апетитно.
Але церква